Можна, заходьте, заходьте.
Добрий день, пане господарю, можна заколядувати чи ні?
Дозволяю, колядуйте.
Рано
Заходьте всі, проходьте.
веселився, у Вифлеємі Христос народився, у Вифлеємі Христос народився.
Дівчаточка, зазвонили.
Зазвонили.
Мішенька. Ой.
Ой, прийшла колядка, вулицями міста, у дзвінку сріблястим, світлому намисті, іскорки веселі на сніг посипала, Божий син родився, усіх сповіщала.
Голосом, да. У вінку.
Молодці.
Сьома група. Про Різдво Христове, ангел сповіщав, і радісну й нову пісню заспівав. Люди всі радійте світлу, радість сійте, день Різдва святий, святий. Люди всі радійте світлу, радість сійте, день Різдва святий, святий. Я лечу Бога, радість дати вам, що вертепі вбогий, Бог родився сам. Люди всі радійте світлу, радість сійте, день Різдва святий, святий. Люди всі радійте світлу, радість сійте, день Різдва святий, святий. Міша, вірша слово.
Коляду для вас співаю, і з Різдвом вас всіх вітаю. Ваша хата гарна, тепла, то сховайте вашу мантла, в дім вас радість я прийшла, добру звістку принесла. Будьте усі здорові, заробляйте гроші нові. І за те, що нас пасти тата чаю.
Дайте пряника до чаю. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос
Родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убогими повився, як чоловік пеленами убогими повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і всій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
А на цьому слові
Бувайте здорові!
Жить багато.
Жийте! Не забувайте!
Ой, молодці, молодці, колядники. Ну і я вам дам подаруночку, коляду. У кого які мішечки?
Даринка.
Давайте, кому які торбинки?
Даринка, давай.
Скільки це в нас тут груп, що ми?
Так, і Ліза, Даринка, і ще третя.
І два. Ой, чекайте.
Ми ходимо з трьома торбами, не просто так.
Молодці. А скільки груп тут взагалі? Давайте сюди.
5.
4, по-моєму.
5.
5. А що ж на вашому ліра? Ну, знімайте ручку, давайте сюди. Отак, торбинку. Молодці. Раз, 5, значить треба ще поділитись.
Андрій. Да, Андрійку.
Давайте.
Давай.
Ліза, давай, тебе найбільший
Потім поділитись.
Да, поділ.
кульочок. А ні, туди кинув.
Молодці. Ой, дякую, як ви гарно заколядували.
Чекайте нас наступного року, але що Ну, на Різдво, наступного року.
Молодці. А щедрий рік. <laughs>